А ми продовжуємо випуск. Беззаперечною перевагою спортсменів із Чернівців та Кіцманщини над суперниками з інших регіонів краю завершився чемпіонат області з легкоатлетичного кросу. Звітні змагання стали відбірними у формуванні збірної команди Буковини для участі в чемпіонаті України, проведення якого наразі під великим сумнівом.
Зважаючи на відбірний статус чемпіонату, до нього долучилися практично всі кращі легкоатлети області в бігу на середні і довгі дистанції. Змагання, якими буковинські легкоатлети практично розпочали новий весняно-літній сезон, проводилися в класичних кросових дисциплінах, починаючи від дистанції в один кілометр до шести тисяч метрів. А призовий п'єдестал виборювали в чотирьох змагальних номінаціях серед юнаків, юніорів, молоді та дорослих.
Ми відкриваємо, продовжуємо відкривати весінній сезон, і оце якраз у нас і виходить зараз чемпіонат області, який є відбірковим до чемпіонату України. На жаль, маємо великий сумнів, що такий буде проведений, так як він запланований на кінець цього місяця на проводитись в Херсонській області, в Цюрупинську. Ну, ми знаємо, яка ситуація у нас в Україні, тому, але відбір проводимо, це календарні змагання, тому ми стараємося.
Незважаючи на туманні контури майбутнього українського чемпіонату, буковинські спортсмени проводять планову підготовку до них. Про те, що лідери крайової легкої атлетики наразі перебувають в непоганій спортивній формі, свідчать високі результати в підсумковому протоколі змагань.
Готувався цілу зиму і все не даремно. Набіг досить таки на хороший результат. Радий перемоги. Може, тепер буду їхати на чемпіонат України з кросу, так як відібрався тут. Ну, кажуть, що буде в Цюрупинську, але зі станом в Україні ще невідомо, чи буде іменно там.
Свої передові позиції в крайовій легкій атлетиці знову підтвердили бігуни з Чернівців та Кіцманщини, спортсмени яких вибороли всі перші місця. Представники обласного центру завоювали шість золотих нагород, а кіцманчани – чотири. В загальнокомандному заліку перемогу святкували чернівці, які набрали триста двадцять два очка. В активі земляків прославленого буковинського олімпійця Івана Гешка двісті шістдесят чотири бали. Бронзовий призер змагань команда Сокирянського району має набагато менші показники в порівнянні з лідерами – лише вісімдесят п'ять очок. Саме представники цих команд склали основу збірної області для виступу на всеукраїнській змагальній арені.
Безумовно, ми не настільки готові, щоб, наприклад, з великими командами змагатись, такими як Донецьк, Київ, там, Харків, але досить таки потужні. Зараз дуже сильні у нас маленькі діти, молодша група. Ви бачили сьогодні, що є переможець, є з досить таки пристойним результатом. Середні вікові трошечки у нас провал, ну і старші, безумовно, ми маємо. У нас і Ваня Гешко ще бігає, і в клубі Гешко є багато хороших спортсменів. Також Денис Ілліча Тищука ще є діти, це по старшим, і Коля Лабовський ще бігає. Тобто ми маємо досить таки потужну команду. Ну, враховуючи наше місто, нашу маленьку команду, ми досить таки плотно виглядаємо.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТБ Дня, ТВА.
Під великим питанням залишається також участь Чернівецької Буковини у змаганнях всеукраїнської футбольної першості, до початку якої залишилося десять днів.
Час спливає, але протягом довгого зимового міжсезоння так і не вдалося вирішити питання майбутнього головної команди краю. Проте, як мовиться, надія вмирає останньою, тож багаточисельна вболівальницька торсида як на рятівну соломинку в своїх бажаннях сподівається на ці останні десять днів, протягом яких ще б можна поправити те, чого не вдалося зробити за кілька місяців. Сподіваються на краще і футболісти та тренери Буковини, які ні на мить не припиняли тренувального процесу протягом всього цього періоду. На відміну, приміром, від Тернопільської Ниви, котра, потрапивши в аналогічну ситуацію, вже давно саморозпустилася. Більше того, клубу вдалося навіть зробити дозаявку, що робить команду цілком боєздатним колективом, схожим на Буковину попередніх років.
Незалежно від ситуації, яка є довкола, допоки, я ж сказав, допоки є можливість тренуватись, ми і маємо цю змогу тренуватися, ми будемо тренуватися. От і все, коли вже не, питання не вирішиться з юридичної точки зору чи з фінансової, звичайно, цю проблему ми не вирішимо, а до того часу, коли є можливість займатися і працювати, і сумлінно виконувати свої обов'язки, то.
Чи вийде Буковина на поле двадцять дев'ятого березня, а в цей день чернівчани на власному полі мають приймати лідера першолігової першості України Донецький Олімпік, на сьогодні однозначну відповідь не може дати ніхто. Хоча всі живуть надією і сподіваються на краще, і будуть вірити до останнього дня. А їх то, цих деньків надії, залишилося всього десять. Черговою обнадійливою інформацією з нашим телеканалом поділився голова Чернівецької обласної федерації футболу Василь Орлецький, який завітав до рідних чернівців з Києва, де наразі працює у Федерації футболу України.
На даний момент саме головне те, що у нас чуть-чуть проясняється те, що можливо таке, що буде чуть-чуть, хоча б невелике, але буде фінансування команди.
Буковина.
Да. І я думаю, що ми маємо, ну, я можу, по крайній мірі, досить впевнено сказати, що команда буде.
Ну що ж, оптимізм колишнього президента Чернівецької Буковини, який, напевно, щось та таки знає, підсилює і загальнооболівальницькі сподівання. Чи справдяться вони? Чекати залишилося недовго. Всього десять днів. Доленосних для буковинського футболу днів. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Темедня, ТВ.
І насам